Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Під час ворожого обстрілу дев'ятого серпня в Запоріжжі загинули молоді музикантки. За години до цього вони співали і збирали кошти для зе ес у. Окупанти забрали життя талановитих дівчат Світлани Сімейкіної і Крістіни Спіциної. Ще вчора вони разом співали та грали для людей, а вже сьогодні нікого з них немає. Російська ракета нещадно забрала їхній голос, їхнє життя і разом з цим частинку душі кожного з нас, написала представниця Матвіївського центру культури і дозвілля Вікторія Книж. Одна з дівчат загинула вчора на місці удару, їй було дев'ятнадцять років. Друга дівчина, якій був двадцять один рік, сьогодні вранці померла у реанімації. Світлану і Крістіну люди згадують як натхнених та усміхнених дівчаток. Їхні прекрасні голоси і пісні чула вся Україна. Вони грали на всіх наших святах і дарували всім заряджений та гарний настрій. Спочатку це були сольні виступи Крістіни та гра Світлани в гурті «Діамант», а після вони почали грати спільно, утворили дует Similar Girls і стали учасниками кавер-бенду «Джемс», деталізувала Книж. Вони були переконані, що перемога за Україною, що більше наближали її своїми власними силами. Ніколи не пробачимо росіянам ці жертви і страждання, підсумували в центрі. Також на трагедію відреагував співак Дзідзьо, пісню якого вони виконували за годину до загибелі. Господи, ще вчора вони разом співали та грали для людей, а сьогодні нікого з них немає. Душу розриває від болю, написав артист.